Приблизно 39% українців мало сплять або ж мають безсоння. Це дані міжнародного наукового обстеження за 23 рік. Ми звикли, що сон тривалістю менше 6 годин спричинює проблеми із пам'яттю, збої в обміні речовин, депресію, серцево-судинні проблеми та зниження імунітету. Це так і є. Вчені вважають, що під час сну наш організм і мозок поповнюють запаси енергії, виводять відходи та токсини, закріплюють спогади. Група інших науковців вирішила дослідити, як досягають успіху ті, хто мало сплять. Стаття вийшла у Смітсонівському науковому журналі. Наприклад, винахідник лампи розжарювання Едісон спав до 4 годин і взагалі був противником сну як такого. Є люди, які генетично від природи сплять мало. У них знайдено мутацію гена. Вони не відчувають потреби лягати рано і спати 8-9 годин. Їхній мозок посилено виробляє гормон орексин, який сприяє неспанню. Незважаючи на короткий сон, носії таких мутацій стресостійкі, вдень не відчувають сонливості, амбітні та енергійні. Можливо, навіть живуть довше. Що б не відбувалося протягом дня, організм магічним чином робить все, аби сон був якісним. Схоже, у цих виняткових людей мозок ефективніше очищує себе від токсинів. Вчені дійшли висновку, що класичну циклічну модель сну варто переглянути або вдосконалити. Якість сну, а не його кількість, грає значно більшу роль, аніж уявлялося раніше. Нове завдання вчених – виявити, як виробляти якісний сон. У журналі The Economist автори ставлять питання, навіщо сон людині взагалі. З'ясувалося, що причину, чому людина відчуває потребу заснути, не виявлено. Зрозуміло, що мозок отримує інформацію від всього організму про втому і потреби виробити деякі синаптичні зв'язки. Але як саме це працює, достеменно не було досліджено. Найпереконливішу теорію у липні цього року опубліковано у журналі Nature. Потреба у сні полягає у потребі накопичення електронів у мітохондріях деяких клітин мозку. У нейронах мозку мітохондрії, які забезпечують енергією протягом дня, руйнуються. Саме це руйнування і викликає сон. Під час сну накопичуються електрони у мітохондріях і вуаля, знову є енергія. Тобто відтепер наука вважає, що потреба у балансі електронів мітохондрій є причиною потреби у сні. І це пояснює, чому деякі люди, котрі не роблять жодної м'язевої роботи, хочуть спати постійно. Вчені ближче підійшли до з'ясування причин розладу сну та хворіб, пов'язаних із втомою.